Всім доброго дня! До нас на авторинок CarPark. Нагадаю, ми знаходимося в місті Кам'янському, Дніпропетровська область, бивша Дніпродзержинська. Приїхав на реалізацію ось такий гарний автомобіль, всім улюблений Logan M C V. Це у нас від фірми Dacia. З тим, що потрібно в нас один і шість бензиновим двигуном. Він семимісний, з кондиціонером, склопідіймачами, коректором, ну все як треба. Дивіться, у нас Dacia Renault, всі скло. Отак, одинадцятий рік, до речі, машина. Електродзеркала з підігрівом, кондиціонер, передні склопідіймачі. Значить, у нас комплект, е, цей, два оригінальних ключі. Кондиціонер заправлений, працює, центральний замок і все остальне. Зараз попаду там. Оп. Включаємо. На приладах у нас двісті вісімдесят п'ять тисяч. Запустили двигун. Дивимося, залишилися тільки що ручник і відкриті двері. Кондішка паше. Отак включаємо. І сразу он компресор взяв навантаження. У нас рейлінги і ще й поперечини, бачите, стоять. Тут так само у нас все тонування, цей диван центральний і задній ще рядочок, бачите? Зараз покажу вам. Тут у нас форточки, це ж, е, вентиляція для пасажирів, жабри в народі кажуть. Хто професійний має глаз, той сразу тільки зовні побачить на оці жабри, і він сразу скаже, що вона семимісна. Ніяких рижиків-жижиків, до речі, по кузову ніде немає. Автомобіль в рідній фарбі, окрім капота. Подфарбовували капот, тому що, блін, були сколи, це зрозуміло. Легкосплавні диски, дивіться, понизу дверцятка, отакі всі повністю. Чуєте, як працює двигун? До речі, гума у нас Hankook, п'ятий тиждень двадцять другого року. Зараз відкрию вам капот і все покажу. Так само там все в файному стані. Отак, бігаю вокруг машини для вас. Підіймаємо капот і десь тут лапка. Оп! Дивіться, ось цей простий двигун. У нас захист мається. Вентилятор, бачите, кондьора паше. Рідина чистенька, акумулятор Bosch. От вам бовтики, шмовтики. Він кот цілюхонький, він знає, це болячка. Ось. Нічого ніде не згнило. Ну і придбати ви цей гарний автомобіль зможете у нас на авторинку. За готівочку цінничок шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Все тут розписано і можна оформити в кредит, буде щомісячний внесок вісім, ой, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні. Приїжджайте, купуйте, кому потрібна дійсно гарному стані Logan M C V.